Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Це моя власна мистецька акція, яка не є якоюсь масовою акцією, тому що я стояла одна, і потім ще до мене долучилися 4 особи, які проходили повз. Тобто нас було 5 осіб. І це вважали великою масовою акцією, яка є порушенням громадського порядку. У мене були листівки з поясненнями вимог, тобто із поясненнями моєї акції. Я вимагала звернути увагу Сенату США на злочинні дії, які зараз відбуваються в Україні.
Ми таку листівочку взяли. Прошу, візьміть листівку.
Тобто людей калічать, людям палять машини, людям погрожують життю. А Сенат чекає нових жертв і чекає нового розгону.
Роздайте листівки там, які. Вона дійсно молодець і смілива.
Порушено два адмінпротоколи.
Два адмінпротоколи. Один – це про хуліганські дії. Звичайно, ми вважаємо, що хуліганських дій ніяких не вчинялося, що це все-таки наклеп в першу чергу, оскільки кожна людина, відповідно до статті 39 України, має право висловлювати свою думку. Також інше інкриміноване їй правопорушення – це саме порушення процедури проведення мирного зібрання.
Віка! Молодець! Віка! Молодець!
З Нікою до перемоги!
Бувайте здорові!
Така.